Доброго дня, дякую, що завітали до нас в обласну раду. Тож починаємо роботу. Олександр Сергійович підійде трошки пізніше, в нього є дуже важливе повідомлення до вас. А поки розпочинаємо чергове засідання Ради громад при голові Рівненської обласної ради. І в першу чергу пропоную вшанувати пам'ять загиблих українських героїв хвилиною мовчання. Дякую. Отже, шановні друзі, на засідання Ради громад прибуло 50 членів. Дякую ще раз. Сьогодні в нас винесено на розгляд 5 питань. Тож починаємо працювати. Чи будуть в кого які пропозиції? Якщо ні, то тоді починаємо і переходимо до першого питання. Підготовка до нового опалювального сезону в територіальних громадах Рівненської області. Валерій Петрович, будь ласка.
Шановний Андрій Петровичу, шановний Сергій Вікторовичу, шановні депутати, шановні запрошені, в області завершено підготовку до опалювального періоду. Технічно мережі ліцензіатів тепла, води і соціальної сфери підготовлені. В тепловому господарстві підготовлено 969 котелень, 84 центральних теплових пункти, 375 кілометрів тепломереж в двотрубному вимірі. Капітально відремонтовано 8 котелень, 71 котел, замінено 21 котел та 8,5 кілометрів тепломереж.
На реалізацію заходів витрачено 150 мільйонів гривень. Заготовлено по паливу 1,6 тисяч тонн вугілля, 63,7 тисяч метрів кубічних дров, 2,6 тисяч тонн пелетів. Слід відмітити, що традиційно жовтень-листопад ціни підвищуються на паливо, і ви це відчуваєте по вартості дров в першу чергу. В водопровідно-каналізаційному господарстві проведено ремонт, заміну 26 кілометрів водопровідних мереж та 9 кілометрів мереж водовідведення. Підготовлено насосних станцій 224 водопровідних і 323 водовідведення. Очисних споруд 11 водопровідних і 28 водовідведення. 317 свердловин. На реалізацію заходів витрачено 19,5 мільйонів гривень. У житловому господарстві підготовлено 3276 житлових будинків, з них 1292 за централізованим теплопостачанням. Проведено ремонт покрівлі у 174 житлових будинків, відремонтовано внутрішньобудинкові системи теплопостачання у 298 житлових будинках, ремонт внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання в 482 житлових будинках. На реалізацію вказаних заходів використано 62 мільйона гривень. У соціальній сфері підготовлено 285 дошкільних навчальних закладів, 545 закладів освіти та 92 установи охорони здоров'я. На реалізацію заходів витрачено 137 мільйонів гривень. В дорожньо-мостовому господарстві проведено капітальний та поточний ремонти вулиць і доріг на площі 288 тисяч метрів квадратних. Підготовлено 172 одиниці спецтехніки, залучено 119 одиниць додаткової спецтехніки у сторонніх організаціях та укладено договори. Підготовлено 1,7 тисяч одиниць шанцевих механізмів, заготовлено 18 тисяч тонн посипочних матеріалів і реагентів. На реалізацію заходів використано 143 мільйона гривень. Всього реалізовано по області, із цього переліку, що я назвав, 6366 заходів із загальним обсягом фінансування 514 мільйонів гривень. На сьогодні робочими групами обласної державної адміністрації, в першу чергу департаменту, із залученням фахівців управління Держенергонагляду Рівненської області здійснюється огляд готовності територіальних громад до функціонування в осінньо-зимовий період. На цей час проведено зазначений огляд у 55 громадах і 64 робота в цьому напрямку планується до завершення до 10 жовтня цього року. Слід відмітити, що рішення про початок та закінчення опалювального періоду приймається органами місцевого самоврядування і з урахуванням кліматичних умов, Згідно з будівельними нормами і правилами, правилами технічної експлуатації теплових мереж і установок, державними санітарними нормами і правилами. Опалювальний період починається не пізніше, ніж коли протягом 3 діб середня температура повітря становить 8 градусів по Цельсію та нижче. Із 64 громад в області на сьогодні почали опалювати у Вараській міській громаді, ми розуміємо, чому, з 24 вересня. Вчора вже після роботи дзвонили з Міністерства розвитку і запитали, де почали вас опалювати, і чи це правда, що деякі об'єкти так і сказали, система опалення на підлозі, чи опалюється. <laughs> Кажу, за всіх не скажу, по звіту ми цього не бачимо поки що, але як вже з Києва дзвонять і розказують, що опалюється, то, мабуть, дійсно десь воно щось і є. Значить, на цей час наявні проблемні питання. Слід зазначити, що ця проблема, вона має загальнодержавний характер. Маленька Рівненська область сьогодні її заборгували 1,1 мільярд гривень за різницю в тарифах. Це біда. Ми зверталися куди тільки могли. На жаль, це пов'язано з змінами в державному бюджеті. І як нам, остання інформація, яка в нас є, це що в цьому році відшкодувань таких не буде. Це треба розуміти, що це кошти, які вибивають галузь із господарювання нормального. Друга проблематика, яка є, це затвердження НКРЕКП, по суті, державою економічно необґрунтованих тарифів для нашого обласного підприємства «Рівнеоблводоканал». Підприємство має різницю в тарифах більше 140 мільйонів не відшкодовано, а це, що прийняли з 1.7.21 не відшкодовують водопостачальним підприємствам різниці. На сьогодні підприємство має із-за цього реальних збитків більше 240 мільйонів гривень. От ви розумієте, який стан на обласному підприємстві. Тож пішло звернення навіть вплоть до того, що ми пропонували, щоб передали це підприємство в обласну власність. На жаль, на сьогодні позитивного, як кажуть, рішення немає. Наступна проблемна питання, яка має місце, це <clears throat> у нас 9 територіальних громад, які здійснюють безліцензійну діяльність централізованого водопостачання. Ми провели нараду, пішли рішення з залученням правоохоронних органів. І будемо думати, що ми таки доб'ємося того, що приведемо діяльність до нормативно-правових актів. Не хочу нагадувати приклад по Могилянам, коли була проблема з дітьми, коли були кримінальні провадження і так далі. Будь ласка, зреагуйте на це.
Ну і ще в загальному скажу, що <clears throat> треба сказати, що зношеність мереж тепла, води, водовідведення по області середня складає більше 60%. Це мережі ваші. Я не хочу розказувати норму вам Цивільного кодексу України, який говорить про те, що власник зобов'язаний підтримати в належному і якісному функціонуванні інженерних мереж. Зверніть на це увагу. У нас є тергромади, де 100% зношеність мереж. Ну як можна спати в грудень, в січень, коли така зношеність? Це у Вараші до 100%. Зрозуміло, що мережі були збудовані, коли запускалася там станція. Це профспілкове підприємство в Степані, де також є під'єднані бюджети, населення. 100% зношеність мереж. Ну і ще одна біда – це не передбачають кошти на утримання теплового господарства. 25 громад по теплу і 18 громад по водопровідно-каналізаційному господарстві. Ну як можна говорити за підготовку, якщо не витрачено ні одної гривні? Я не кажу за гідравліку, за промивку, за ремонт, ревізію, запірну арматуру і так далі. Це обладнання і устаткування, яке повинно функціонувати. І для того, щоб воно функціонувало, треба відповідно вкладати кошти на підтримку. Ну і ще одне прошу звернути вашу увагу на те, що ми працюємо в умовах військового стану.
Зачекайте, будь ласка, паузу по цьому питанню, Андрій.
Да.
Валерій Петрович, залиштеся, але в нас є одне прохання, щоб зал залишили всі медіа і всі люди, які не мають допуску до службової інформації.
Військової таємниці, да.
Ну, казаки, просто на пару хвилин буквально.
На 5 хвилин.
Буквально 5 хвилин ми зараз дуже швидко.
Мені сісти чи стояти?